Стельмах грає на Цибенка в центр. Сергій. Сергій центром продовжує. Андрусенко чіпляється між двох. Зараз не вдасться. Мирошниченко, дев'яносто перший номер футбольорів зміщується до центрального кола і звідси розвертає на Андрусенка. Сильний прострільний пас від Сімки. Яценка, Яценко. Яценко втратив дванадцятого номера, лежачи на газоні, намагався що ще там вигадувати, але Колесник. Колесник зараз перший на м'ячі, він задіяв свого голкіпера Вадим Суліма. Вадим Суліма на Жаболенка. Жаболенко його момент. Ні, це не Жаболенко, був притримує, грає на двадцять третього номера Мойсенка. Мойсенко прокидає повз Яценка, доставив до карного майданчика. Самілик. Здорово розіграють Мойсенко. Безпечно. В нашому чаті, до речі, у футбольорів є підтримка. Вони розіграли аут. Пробиває двадцять сьомий номер перед собою. Ще помилка на власній частині поля. Підкати зараз підчистив за партнером Мирошниченко. Мирошниченко. Він уже на вістрі не номер Стельмах. Повертає на Сергія Цибенка. Сергій. Передача до карної площі. На виході Іван Колесник. Підхоплює справа м'яч Куценко. Олексій Куценко на Закревського. І тут фол з боку Стельмаха. Орлов. Цибенко випередив адресата Яценка. Це момент у футбольорів. Вийшов, вийшов Колесник і не наважився на удар. Для Мойсенко задіяв голкіпера Вадим Суліма. Вадим Суліма тягне м'яч голкіпер. Вадим Суліма з центрального кола пробиває голкіпер, парирує. Відскок Мойсенко. Зробити так все-таки, щоб ми це добивання побачили. Суліма на двох зараз розігрує із Цибенком. І Цибенко відразу ж Самілик, стійка, гол забивають футбольори. Футбольори забивають один нуль. Виходить колектив футбольорів уперед на сімнадцятій хвилині. Юїт розіграв Мирошниченко, ще є час із ударом, але тут Яценко потрібно приймати рішення, обігрувати, брати на себе ініціативу, залишається з м'ячем. Є удар по воротах. Удар Суліма.
Максюта, Максюта, Максюта в нього м'яч, а з правої ноги гол. Андрій Максюта забиває і Кеп ЮІД відновив паритет в цьому матчі один один зі стартом другої двадцяти хвилинки. Юїдівці зрівняли. Футбольори, в свою чергу, по м'ячу. Лобанов віддає Закревський знову на перехопленні. Закревський. Закревський на перехопленні вже втретє впродовж останніх так хвилин двох, але Лобанов із ударом по воротах і праворуч. Суліма на швидкості голкіпер. Суліма, Суліма, правіше ж Боленко до карного майданчика. Тут вдало Цибенко. Цибенко, Цибенко з лівої ноги у стінку влучає. Підбирання за Цибенком, але двоє суперників готові протистояти. Простріл є Цибенко. Суліма низом. Голкіпер ще удари. Колесник справляється. Жук суперника виносить відскок від голкіпера і Сергій Цибенко розіграв за бокової через Мойсенка. Мойсенко праворуч. Голкіпер під лівою знову м'яч і вражає ворота суперників. Зараз Вадим Суліма, голкіпер футбольорів. Фактично зараз дублює те, що вдавалося йому, по-моєму ж, у минулому турі, коли теж, долучившись до атаки своєї команди, наносив удару. Продерся, пробив та вже пролунав свисток арбітра. ЮІД Закревський відіграє Суровцева з лівої ноги. Відскокила Максюта. Максюта в штрафному майданчику та велике скупчення. Орлов. Переведення. Все адресатом партнер. Тут же прискорення. Цибенко. Цибенко, Цибенко, Цибенко забиває. Цибенко із власної частини поля. Сергій Цибенко вицілює незахищені ворота колективу ЮІД, збільшуючи перевагу до двох м'ячів. три один на табло на користь футбольорів. М'яч у ЮІД. Аут розіграє Андрій Максюта, Мирошниченко. Закревський, Закревський до штрафної площі. Забиває Доленко. три два ЮІД відіграє один м'яч. ЮІД показує, що теж вміє грати результативно із саме п'ятим польовим. Мойсенко. Андрусенко. Андрусенко йде в дриблінг. Зустрічає Максюта. Надійно. І футбольори прагнуть дотиснути із п'ятим. Мойсенко. О, помилка Мойсенка. Гол забиває Закревський. три три рахунок зрівнює ЮІД. три три, шістнадцята хвилина другого тайму.
Мойсенко залишився один проти двох пресингуючих суперників. Продовжується гра після тайм-ауту. дев'ятнадцята хвилина по перерві спливає Куценко лівим флангом. Став до карного майданчика, забрав Суліма, собі ж на хід кинув. Яценко переслідує голкіпера. Голкіпер знову на класній швидкості. Суліма, Суліма, зміщення. Кутовий буде. Ну нічого собі так соло зараз видав страж воріт футбольорів Вадим Суліма. Кутовий розіграв Олександр Андрусенко. За дев'ять секунд розпочнеться.